Вистава про війну під час війни в Одеському академічному театрі музичної комедії відбулася прем'єра фольк-мюзиклу Кохання січового стрільця. Але незважаючи на важкі випробування головних героїв на шляху до свого щастя, у п'єсі наочно виражена сама суть українців. Прем'єру відвідали й наші кореспонденти фолк мюзикл кохання січового стрільця був сформований саме війною, коли українці були вимушені залишити свої домівки та переїхати в більш безпечні місця. Так і режисер, постановник театру на початку війни виїхав із родиною до Львова, де і народилася ця вистава. У нас не було там знайомих, не було якихось близьких родичів і так далі. О, і нас прийняли в себе як рідних, як своїх. Одна людина, прізвище якого Балинський. Звати його Ігор Балинський. Майже рік ми жили в цій людині. Він допомог щиро допомагав нам в усьому, в чому була потреба. Можна сказати, що ця людина врятувала мою сім'ю і мене під час війни. Мало хто присутніх знає, тому що тільки сьогодні ми подивимося цю виставу, але прізвище головного героя в нашій виставі Степан Балинський. Головні герої вистави січовий стрілець Степан Балинський та мадярська дівчина Шаріка витримали перевірку війною. Їх почуття не згасли, а кохання, врешті-решт, перемогло темряву. Саме це відбувається і сьогодні. Тільки віра у перемогу та любов допоможуть українцям пережити війну. Я думаю, що ми будемо говорити про нас, про українців, про українців, які вміють і співати, і танцювати, і боронити свою землю. Вміють воювати, а саме головне вони вміють любити. Вони не байдужі. Вони вміють любити своїх дітей, своїх рідних, близьких, інших українців, свою батьківщину. Спочатку вистава була написана як оперета шаріка з лібретою музикою Ярослава Барнича, прем'єра якої відбулася ще у 1934 році. З приходом радянської власті всі оперети композитора були заборонені, а матеріали втрачено. Тільки після того, як Україна виборола незалежність, клавір, партитуру і лібрето оперети було відновлено та передано донькою автора на батьківщину. Цей матеріал, який був написаний композитором Ярославом Барничем. 30-ті роки 20-го століття, був відомий, як і сам Ярослав Барнич, виключно на Західній Україні, а більш потім і в Америці, і в Європі, його називали українським кальманом. І те, що ви сьогодні почуєте, дійсно. Перекликається мелодійністю, любов'ю. Як і у кальмана, ви сестрі сьогодні зможете почути? Мелодійний вокал чудова акторська гра та складна хореографія. Вистава кохання січового стрільця. Це подарунок для глядачів та новий досвід для акторів. Побачиш спочатку одного. потім за деякий час друг, а потім третій. І як є час відсаднути, то з усіма можеш дати раду. Я вважаю, що наш жанр найскладніші, тому що ми співаємо як в опері, танцюємо, як в балеті, граємо як драматичні артисти. Сьогодні ви теж побачите щось нове в тому плані, що у нас сьогодні артисти хору які виконують ролі в цій виставі. У нас балет співає, у нас хор танцює. У нас кожен день цікаві репетиції були. Це і віддільно танцювальні репетиції, віддільно вокальні, з оркестром. Це вже фінальний такий етап. І от останні тижні ми кожен день, два прогони в день у нас було. Это все очень тяжело, но когда ты едешь на работу с удовольствием и работа получается. Много разных аспектов, помимо того, что в данном спектакле мы не просто поем и говорим, у нас есть, небольш... есть прекрасная сцена дуэта вот с Юлианой, где нам нужно будет ненадолго подняться на воздушных канатах на подкуп от сцены наверх. этот момент був немножко сложноватый, тому що не було опиту такого. Вот. но со временем мы привыкли. Холл театру сповнений квітами для улюблених акторів та музикантів. Майже повна зала глядачів, які чекають прем'єри вистави як ковток свіжого повітря у цей складний для всіх час. Я прийшла сьогодні до своєї викладачки скрипачки Шевченко Дарії Вадимівни. Ось ми займаємося вона викладає в консерваторії. У мене ось і запросила на прем'єру, тому я прийшла. Є не та театр. Знаете, я бы не стал бы ходить на театральный кружок. Не, не захотел бы стать актером. Спасибо огромное всем актерам, которые тут играют. Они мотивируют нас. Мотивируют жить, мотивируют ходить сюда, мотивируют получать хорошее настроение. Спасибо всем актерам. Как-то надо отвлекаться, потому что я сама коренная одесситка родилась в Одессе. И... Когда-то по молодості ми посещали все, що можна посіщати, а сейчас рідко. но все одно стараемся как-то проводить время. вистава, сповнена не тільки музичним та хореографічним різноманіттям, але й спектром яскравих почуттів, які актори намагалися передати своєю грою. Послідня сцена ви її сьогодні у це драматичний момент, зустріча. Спустя 15 років з головним героєм з любов'ю, з первою любов'ю і останньою любов'ю шаріки надається з особливим трепетом. пережити ті ж самі почуття разом з головними героями вистави можна буде ще 1 та 2 липня в стінах одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Наступний театральний сезон буде відкрито в серпні цього року саме виставою Кохання січового стрільця.